Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже важливою історією. Цю історію має почути кожен. А перед цим підпишись на цей канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропускати наступних топових роликів. Батько сказав своєму синові: ось годинник, який мені подарував твій дідусь. Цьому годиннику майже 200 років. Перед тим, як я віддам його тобі, сходи в ювелірний магазин у нас у місті, скажи, що я хочу продати цей годинник і подивись, яку ціну вони тобі запропонують. Син пішов до ювелірного магазину, після чого повернувся до батька і сказав, що вони запропонували $100, тому що вони дуже старі. Батько сказав: тоді сходи у ломбард і дізнайся ціну там. Син пішов у ломбард, після чого повернувся до батька і сказав, що там йому запропонували за годинник всього $20, тому що на ньому подряпина. Тоді батько попросив сина сходити у музей і показати годинник там. Цього разу син засумнівався у судженнях свого батька, але все-таки був готовий виконати його останню волю. Він пішов у музей, а коли повернувся, сказав своєму батькові, що у музей йому запропонували 375 тисяч доларів за те, що це рідкісний експонат. Після цього батько сказав своєму синові: всім цим я хотів показати тобі, що у потрібному місці тебе гідно цінують. Не затримуйся на тому місці, де люди тебе не цінують. Ніколи не залишайся в тому місці, де ніхто не бачить твоєї цінності. Якщо людина не знає собі ціну, вона завжди буде задовольнятися набагато меншим, ніж вона насправді заслуговує. Такі люди розуміють, що гідні набагато більшого, але вони погоджуються на те, що їм пропонують інші люди, погоджуються і не можуть відмовитись. Ось у чому різниця між більшістю людей і тими небагатьма, хто по-справжньому любить і цінує своє життя. Нікому не дозволяй призначати тобі ціну. Ти сам встановлюєш цінність свого життя. Ніколи не йди на компроміс, і тільки заради цього варто спробувати змінити життя. Люди, які постійно намагаються догодити іншим, зрештою ніколи не стають щасливими. Постав себе на перше місце, пробуди в собі ту частину, яка постійно вимагає від твого життя більшого, бо тільки ти один знаєш, на що ти справді здатний. У цьому світі тобі потрібно заслужити повагу тільки однієї людини, і ця людина – ти сам. Ти сам визначаєш, якого рівня ти від себе очікуєш, тому настав час почати вимагати більшого. Дякую за перегляд, постав цьому відео вподобайку і поділись ним із своїми друзями. Почуємось!